Що робиш? Маркуся?
Там стукнула камінчик. Куди це воно підстукнула?
Не знаю. А що це ти таке робиш?
Оце воно.
Це воно?
Це.
А що це ти таке робиш? Марк. Що робиш? Аварія?
Ні.
Ні. А що це?
Три камінчика тут.
Три камінчика? Який ти молодець, вірно. Три камінчика. Ого, оце то да. А що язичок вискакує з ротика? Втікти хоче?
Тут вона Тут, о, бачиш, тут є. Бачиш, ось тут є.
Що там є?
Оце.
Що це?
Тут це.
Що це?
Оце це вона помалювалася камінчиком чи що. Це
Може? Ну да, машинка як тараниться об камінчики, то фарба збивається з машинки. Може поламатись, погнутись, так?
Да.
<laughs> А чого ти радий? Тобі так весело?
Бачиш,
Що там?
Мені так цікаво.
Угу.
Змінюватися кольорами машинка. Вона якась сіренька, а друга якась чорненька. Бачиш, така вона така спортивна, вона вміє позаває і поїхати.
Ой-ой, ти де пропав, Марк? Минай, ялиночку, минай.
Та вони близько, ці ялинки.
Близько, так.
Спортивна. Вона є такий був.
Угу. Язичка сховай, Марк.
Бачиш, вона впала на камінчик.
Впала на камінчика?
Такий обідає. Вона виїжджала. Вона їде, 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 да, і камінчики.
Ой-ой! А що це тут за такі камінчики ще?
То такі лежачі поліцейські.
Лежачі поліцейські?
Ти де? Де ти?
Це така стрілка тут десь показує. Сюди їхати.
Це стрілка?
Так. А що тут всі камінчики?
А що вони тут роблять, я не знаю.
А хто це?
Хто це їх поклав?
Хто?
Якісь гномики принесли.
А які?
Може, зелені оті з космосу?
Може. Я їздив, їздив, а
Лови машинку. <laughs> Оце то да.
Вона тут мінає.
Ага. Марчик, я тебе знімала для твоїх підписників в YouTube. Ти допомагаєш їм привіт-привіт? Там бабуся, там дідуся, прабабусі. Кажи привіт, бабусі і дідусі, привіт. Кажеш?
Я вже сказав.
Ні, ти помахав, але ти не казав.
Привіт.
Молодець. І все. І тепер будемо махати підписникам пока-пока. Скажеш їм пока?
Пока, пока, пока.
Ой, який молодець.